Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 207 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні у мене не буде якоїсь технічної інформації. Сьогодні я просто поділюся думками про те, як сьогодні у нас пройшла зустріч в клубі King of Marketplace з запрошеним гостем. Ну а цим гостем був офіційний представник Alibaba Group в Україні Павло Ковтуненко. Якщо ти ще не знаєш, у нас кожну середу є в клубі King of Marketplace зустріч з запрошеним експертом, запрошеним спікером або моїм другом. А оскільки друзів у мене багато, то всі зустрічі розписані на 50 сесій наперед. І от у нас в клубі була голосувалка, на яку тему зробити спіч наступного спікера. І члени клубу брали саме закуп товару в Китаї, які там є сюрпризики, нюансики, лайфхаки. Саме про це, про реальні кейси ми сьогодні і поспілкувалися з офіційним представником Alibaba. Із цікавенького, виявляється, є швидка доставка в Україну літаком 3-5 днів. Ми про це, звичайно, не знали. Ти уявляєш, як швидко можна тестувати нові товари, запускати нові гіпотези за 3-5 днів. Це взагалі вау. Друга історія: тепер у нас є знайомий консул в Китаї, який вирішує будь-які питання з китайськими фабриками, які якось неблагонадійно поводяться з українськими підприємцями. І це взагалі-то круті зв'язки. Далі ми поспілкувалися, які товари краще закупати на сьогодні в Китаї і як їх виводити і на маркетплейси, і в офлайн мережі B2B. Оце було дуже цікаве питання. Тому що, як ми розуміємо, там було потрібно ПДВ, велика кількість відтермінування в днях, але виявляється, не все так складно. Є деякі варіанти, як домовитися з мережами або з офлайн-магазинами і працювати від ФОПу на другій групі, так. Також, звичайно, ми поспілкувалися про експедування вантажу, а також перевірку вантажу перед відправкою, тому що ми розуміємо, що якщо товар вже приплив або прилетів до нас авіа до України, то шляху повернення його в Китай просто не існує, ми не зможемо повернути бракований товар. І саме тому непоганою ідеєю було контролювання якості товара перед відправкою. І такі послуги є як від самої компанії Alibaba Group, так і від інших міжнародних компаній, які здійснюють такі послуги. Також ми поспілкувалися про те, як правильно тестувати нові товари, як їх грамотно, ефективно завозити в Україну, а найголовніше, як масштабувати свої продажі і як вести перемовини з китайцями. Спікер від Alibaba Павло жив 8 років в Китаї, він точно знає, як це все вірно робити. Також ми дізналися про внутрішній рейтинг компанії на Alibaba і взагалі, де краще купувати, на Alibaba або 1688, а також які українські товари зараз класно продаються в Китаї. Так, уяви собі, можна імпортувати товар не лише з Китаю, а експортувати в Китай також. Коротше, якщо ти член нашого клубу King of Marketplace і ще не подивився це відео, то заглянь на нашу онлайн-платформу і подивись, тому що там, як завжди, було купу енергії і знань. Ну а якщо ти ще не є членом першого клубу з маркетплейсів в Україні і цікавишся українською товаркою, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну що, закінчу сьогодні стрім, пішов до родини. Якщо тобі сподобався саме цей відос, постав лайкос і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.